Путін на Курщині, <laughs> пане Тарасе. Приїхав, значить, однострой щось, що цього разу не надів. Може, не він просто був, я не знаю. Я помітила, що, як ви і казали після телефонної розмови з Трампом, в нього і тут, гляньте, як сутулий, не буду ображати песика, як сутулий. Сидить, якесь зморшкувате лице, якесь теж не дуже радісне. А на що він туди припхався, як ви думаєте? Це показати кому що? Що він типа освободитель, але ж бойові дії на Курщині тривають, Генштаб звітує.
Ну, давайте так. Що робить Путін, нас не повинно цікавити, тому що у нього, власне, там порядок денний. Це, я думаю, теж демонстрація, в першу чергу, американцям, що він там на вістрі атаки і так далі, що готовий там продовжувати бойові дії, що він буде воювати. Сьогодні Лавров сказав, що ніякого перемир'я не буде. А це протирічить той позиції, яка була узгоджена з США та ЄС, Україною в тому числі. Тому, звичайно, що це для внутрішнього споживання робиться, що там вождь в курсі, що відбувається на Курщині, вождь керує на цьому, на місцях і так далі, і так далі. Тому ми повинні розуміти, що так воно робити, але цікаво, от краще ми звертати увагу, що частіше повинно, наприклад, в Москву аеропорти, щоб не працювати. Це дуже важлива справа. Руйнування логістики такої величезної країни авіаційної, це дуже сильно б'є по Росії, дуже сильно б'є, тому що багато у них, наприклад, регіонів там крайньої півночі взагалі мають виключно зв'язок, виключно через літаки. Так? І тому ми повинні на цьому концентруватися. Те, що Путін там десь буде вилазити, ну буде вилазити, на жаль, поки що. Якщо він в дійсності туди з'явиться, туди прилетить ракета, оце чудово буде там історія, так? Тому що це багато в дійсності суне питань для України. І ми це чітко повинні усвідомлювати. Тобто, знову конкретика повинна бути. Чому він там може з'явитися, це питання знову таки до нашого шановного Кабінету міністрів, чому армії так мало засобів для того, щоб забезпечувати небезпечну ситуацію для Путіна.
Ну да, і чому на Курську область летіли дрони? Ну да, може, хай він там був не вчора, вони ж там і консерви люблять виставляти, але тим не менше, вони постійно летять, і чого по ньому нічого не прилетіло? В нас же є і розвідки, і все. Ну якось...
Ну, давайте так, це питання до... Давайте так, ну, Путін теж не ідіот, ми не повинні, знаєте, постійно оцим заднім числом задавати питання.
Ну да.
Ну, давайте так, значить, так треба було.
Да, це я пам'ятаю вашу позицію, там, добре. Та, Лавров дійсно <laughs> вийшов і каже, зараз, коли нам кажуть, давайте перемир'я, там подивимось, ні, хлопці, <laughs> каже давно уже не хлопець Лавров, ми вже були в цих історіях, підозрюю, в яких він тільки не був. І ми так більше не хочемо, сказав російський міністр. А що це за позиція? Він же ж рупор определенний, як то кажуть, достеменно він рупор Кремля абсолютний. Тобто він говорить позицію Кремля. А що сталося? Що не хочемо? Чого це вони знову? Вони ж казали без попередніх умов і меморандум оцей.
Ні, це якраз говорить, що вони, ну, їм же ставили ультиматум, що спочатку перемир'я, потім переговори.
Угу.
Вони хочуть з'єднати переговори і війну. Ну, тобто вони хочуть воювати, щоб їм якісь там послаблення робили стосовно того, що вони роблять, якісь змінювали санкції і так далі. От що їх цікавить. І вони відкрито плюють на європейців, в першу чергу, які там ультиматуми махали там шашкою, там Мерц щось там грозився. Так Україна повинна це використовувати. Ну таке що ви будете робити? Посилюйте санкції, зупиняйте нафтові танкери, показуйте силу свою. Я сказав, як можна зупинити Росію. <laughs> Контроль над Балтійським та Чорним морем. І росіяни вже самі будуть бігати і запитувати, і проситися, що ми можемо зробити для того, щоб ви зняли цю блокаду. Тому оце кінець російської економіці. Це вже не важливо, які там санкції, 25-й пакет, 34-й або 101-й. Це конкретика. Це конкретика, на чому Україна повинна наполягати. Це зупинка танкерів, які йдуть з балтійських портів.
Та, причому зупинка не просто там санкції обмеженнями, а конкретними діями, і лупити по них, ну і порт Новоросійська, це ми з вами теж пам'ятаємо. А чого, у нас хвилинка ще буквально, а чого щось Дональд Фредович десь затих? Що він не виходить, якось не робить гучних заяв, що він Путіна зупинить зараз за день?
Ну, давайте так. Претензії до Трампа можуть висловлювати виключно американські виборці, тому що він перед ними відповідальний. Все, що він говорить, це виключно стосується американських виборців. І він їм обіцяв зупинити війну, а не нам. Я вважаю, що Трамп вже настільки особисто заліз в історію з війною, що він не може з неї ніяк вийти, як би він там не погрожував, що він вийде з цих перемовин. Він може вийти, але все рівно буде змушений повертатися. Це в першу чергу нас повинно цікавити. Далі, наше завдання – поставити в становище Трампа, американців, як і європейців, щоб вони виконували нашу волю. Нашу волю можливо організувати таким чином, що виключно нашою зброєю, і змусити їх діяти, як ми хочемо. І довести, що ми значно сильніші, ніж вони думають. Я вас запевняю, як тільки американці побачать ракети в товарній кількості, дізнаються, скільки стоїть аналог томагавка в Україні, за скільки Україна його може зробити, От, прибіжать першими, ставить прапори, що вони будуть говорити в стилі «пахав я і трактор», що ми все це зробили. Так? І наше завдання – знаходити важелі тиску на них, і в тому числі на Білий дім. Не важливо, що він говорить, нам важливо, що він робить. От дивіться, коли у нас істерики катають стосовно, що він говорить, от подивіться, який алгоритм був в дії, коли він телефонував Путіну. Кому він першому зателефонував?
Зеленському.
Зеленському, да, далі Путін, потім знову Зеленський, а потім всі європейці. І дивіться, хто був присутній серед європейців. Не просто стейкхолдери, не просто стейкхолдери країни.
Зеленський. Так.
Фон дер Ляйн, хто там голова цього зовнішньої політики? Калас, по-моєму, да?
Так, Кая Каллас.
Всюди сущі фіни <laughs> теж були присутні там.
Фіни, да. Я теж відмітила, да, Стубб всюди, да.
Да? Да. А це великий знак. Ну, по-перше, це ще раз протирічить його словам, коли він говорить про те, що України немає карт. Є карти, тому що до людей, у яких немає карт, президент Сполучених Штатів Америки не телефонує. Та? Тим більш перед такою розмовою. Це раз. Друге, він фактично визнав існування Європейського Союзу. Вони довго хотіли його розхитати, от з різними країнами спілкуючись. А коли існує фон дер Ляйн в розмові, в комунікації, фактично визнання того, що не все так класно, як вони хотіли. І фон дер Ляйн є частиною вже Євросоюзу, фактично. І це якраз визнання того, що існує Європейський Союз і ця надструктура Європейського Союзу. Ось. Ну і такі важливі люди, як фіни, які встигають і в гольф пограти з Трампом, так, і кригалами продати, так, а потім поговорити ще з Трампом і розказати йому, що Росія це взагалі фейкова структура і вона взагалі невідомо на чому тримається. От треба вчитися у фінів там, да? От вчитися у фінів, як <laughs> вони істерики накатають, да? Фіни і в гольф пограли, і кригалами цьому американцям свої продали, і порадник Трампа щодо справ Росії, і вони ще показали, як треба розмовляти з росіянами, коли вони просто поліцією взяли, арештували танкери, його конфіскували наприкінці минулого року.
Так.
І Росія жодного слова нічого не змогла сказати. Це проти Фінляндії. А уявіть собі, якщо там з'явиться флот Британії, Німеччини, Польщі, Швеції, Нідерландів, які просто почнуть перевіряти Суда на предмет того, як я вам говорив, на предмет того, як вони впливають на розмноження рибок в Балтійському морі.
На екологію.
І, звичайно ж, в Атлантичному океані. В Атлантичному океані вони наносять ще більшу шкоду. Це довели британські вчені.
Путін або хтось дуже віддалено схожий на нього з'їздив на Курщину, поспілкувався з волонтерами, чиє обличчя явно не пошкоджено залишками інтелекту на ньому навіть. Ось бачимо ось цих, значить, гідних плебса свого. А чогось цього разу без одностроя, значить, одів плащовочку, костюмчик, якийсь застарілу якусь краватку, геть не модну. Ну, але хіба модно і Путін — це одне речення. Значить, приїхав, поспілкувався ще з Олександром Хінштейном, на Курську атомну електростанцію номер 2 з'їздив. На загал я так бачу, що хотів показати, що все в порядку, що під контролем. А Генштаб Збройних сил України звітує про те, що лише за попередні добу 13 штурмових дій росіян відбили наші захисники на Курському напрямку. Та Путін каже, я ж от освободив. Мені згадало, що він освобождать їздив ще 12 вересня, а з тих пір, а точніше з серпня минулого року, віз Сил оборони України і нині на Курщині. І Путін там. Що ви бачите в цьому приїзді і яка ситуація на території Курської області?
Ну, если быть точным, это было путиноподобное существо. То есть, что это было, что никто так толком и не знает, и само путинское существо тоже не знает. Потому будем точны. Путиноподобное существо совершило наезд на Курскую атомную станцию. Курская атомная станция, находящаяся в Курчатове, левый берег Сейма, это примерно такая же самая станция, как и Чернобыльская. Те же 4 реактора ВВР. Так вот, два реактора там остановлены, но так как недостаток мощности есть, они сейчас строят еще два реактора, Росатом строит. И получится, у них будут 4 реактора работающих, 2 неработающих. То есть, естественно, Путина подобное существо, даже оно, побоявшееся наших ударов, прикрылось именно ядерной тематикой. Мы не будем убить по ядерной станции. Они прекрасно это понимают, потому поехал не в Курск нарисоваться на Курском направлении, а именно под прикрытие Курской атомной станции. Это тоже понятно, почему именно так, здесь логика есть, прикрылись сразу со всех сторон одновременно. Для чего была поездка? Для того, чтобы подсветить возможность возврата обратно курян именно на это направление. Ну, не жителей Курска, а жителей Курской области. Мы как-то с вами им больше полугода назад, в сентябре месяце прошлого года, советовали, им лучше оттуда с Курска уезжать сразу за Урал, чтобы два раза не переезжать. Помните, был совет, Они так и рванули, там же никого нет. Там на глубину где-то 30-40 километров никто не живет. Мы провели, наши войска провели на Курщине демилитаризацию, а россияне кабами провели денацификацию этой зоны. И вот она не докатилась, конечно, до Курчатова, там километров 30 еще осталось, но тем не менее. Она туда стремилась, так это как минимум. Потому сейчас вот это путиноподобное существо пытается своим присутствием вернуть обратно русский дух на эту землю. То есть, ну, как получится русский дух вернуть, если не возьмут лишнего чемоданчика, то там, конечно, русского духа из-под Путина, вернее, этого существа будет много. А реально, конечно, никто не вернется, если нас слушают, а нас слушают куряне, то есть не возвращайтесь. Потому что те операции, которые будут проходить в ближайшие несколько лет вдоль трансграничной области от Беларуси до Оскола практически, это по Брянщине, по Курщине, по Белгородчине, они не дадут возможности там жить спокойно. А так как почему, в принципе, беспокоимся за состояние гражданских лиц именно этой трансграничной зоны? Да потому что там наши украинцы, там жили наши генетические братья, можно так сказать. Украинцы там же через одного либо Петренко, либо Бороденко, либо Дмитренко, либо Коваленко. Ну, то есть это ж Брянщина, Курщина, Воронежщина, это наши земли украинские, потому ясно, что раз выехали пока не возвращайтесь. Потом развалим Российскую империю, вернетесь уже на украинскую Курщину. Ну, в конце концов, еще раз говорю, наши земли вплоть до восточной окраины этой русской равнины, среднерусской равнины. Там эта болота уже потом на Москве начинается. Это уже когда среднерусская опускалась, там началась болота, там Москва построилась. А так реально это, конечно, наши земли, потому беспокоимся. Возвращаться не надо. Операции, которые проводятся сейчас в трансграничной области, в основном с целью, во-первых, связать противника, во-вторых, на данном этапе создать линию боевого соприкосновения вдоль этой всей 500-километровой зоны на лучших участках. Оптимально, конечно, на российской территории, чтобы у себя не зарывать мины, боеприпасы, фортификации, чтобы не гробить нашу землю, по крайней мере. Потому действия там будут длительные, боевые, жесткие, и к этому надо готовиться. Со стороны России оттуда уехали километров за 30, за 50. Мы тоже должны своих забрать с этой 30-километровой зоны, со своей стороны, вот на Сумской области, Черниговской, Сумской и Харьковской областей трансграничную зону километров 30 надо эвакуировать. Но этим, в принципе, уже занимаются наши головы военно-гражданских администраций.
Пане Романе, ну так, бачимо, типу приїхав показати, хто домі господар, а насправді ні. А от те, що Генштаб каже, що зіткнення тривають, і що росіяни бомблять, і про що ви кажете, і кабами, авіабомбами. А для чого вони це роблять? І чому вони досі не можуть повністю звільнити Курську область? Там же ж і КНДР приїжджали, і Ахмат Сіла Могила. Що стає найбільшим ключовим чинником, який не дозволяє їм цього зробити, окрім наших сил оборони України, звісно?
Ну, лапти Аладдина найти наши войска не могут, потому что они лапти. Ну, что тут дальше сказать? А то, что северокорейские эти чахлыки невмирущие, они были, конечно, там. Они сейчас там, в принципе, есть. Но выполнить задачу выбить нас с высот, которые мы заняли и будем удерживать, ну, это для нас удобно. Почему? Потому что почему зашли на Курскую землю, вообще на российскую землю? Что такое среднерусская равнина? Это перемежение таких высот. Ну, высоты 140 метров, там где речушки какие-то, низины над уровнем моря, до 240, если это высотки какие-то над этими речушками. И так вот через полосица. Вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх. Там разница между этими высотами несколько километров, там максимум до десятка, а разница по высотам 50-70 метров. Это то, о чем я сейчас говорю. Потому с точки зрения фортификации для нас, конечно, удобно занимать какие-то высотки, либо отходить по нашей территории на высоту для того, чтобы низины не прикрывать под ударами россиянцев, либо заходить на российскую территорию, опять же, на высоты для того, чтобы контролировать, там, допустим, как это в Судже сейчас. То есть Суджа – это река, это населенный пункт Суджа на реке Суджа. А так это река, естественно, южная часть этой реки, южный берег реки, это уже высоты начинающиеся, мы их его контролируем. Но это Курская земля. Сейчас она уже украинская, раз там находятся наши солдаты. Та же самая картина в Теткино. Но вклинение в нашу территорию этого Теткинского плацдарма, ну, однозначно мы его будем срезать. Нам выгодно это с точки зрения военной. Так самое интересное, россиянам это выгодно, чтобы мы это срезали. Потому что ширина фронта уменьшается в 3 раза, там с 30 километров до практически 10, там 7-8 где-то по каким-то позициям, смотря как будем удерживать. Потому мы работаем над тем же Теткинским плацдармом на данный момент. Будет просто расширение. Сейчас вот уже есть информация о том, что наши части начинают заход на Брянскую область, российские паблики там вешаются, рассказывают, что там уже все, пошли на Москву. Пошли на Москву через Брянск, уже там в Москве паника началась. То есть, хотя это наши группы, которые, разведосы наши, разведка наша армейская, которая заходит на территорию противника для подготовки определенных плацдармов. Потому пусть успокоятся, по крайней мере, на некоторое время. Брянская область, Курская область, Белгородская область будет постоянными ударами наших средств поражения, с заходами, с отходами. То есть это будет живая линия фронта.
Дякую, що ви разом із нами. Дякую, що дивитеся, обираєте і довіряєте. Побачимося і переможемо.
Пане Романе, ой, ну сьогодні вже ніхто не жилой, значить, і не жилець в Орловській області. Там і всю ніч, і весь ранок, і весь день. Просто гості, і гості, гості у вигляді дронів. Ну і як підтверджує наш Генштаб, це кажуть, це дзвонили ми, значить, а в них пропущені. Болховський оцей заводик атаковано, він один з найбільш важливих підприємств Російської Федерації. Тому що якраз він, який він підсанкційний, але працює для того, щоб обходити санкції. І, як кажуть в Генштабі, він постачає продукцію по десь найскромнішими розрахунками 19 підприємствам військово-промислового комплексу Росії. І для іскандерів там все, і для кінжалів, значить, ну, напевно, що було. Я слухала вас із Гаврищаком ще ранком, значить, а це вже бачимо, що підтвердження є від Генштабу ураження, кажуть, як мінімум 10 дронів дістали. І Андрій Коваленко з ЦПД каже, що на цьому підприємстві мікросхеми, напівпровідники, компоненти управління, все це використовувалося в техніці і в озброєнні ворога. Чи дійсно ми вже можемо казати в минулому стані, в минулому часі про те, що там виготовлялося?
Не, ну если Коваленко сказал, что производилось, значит, можно крест ставить на этом заводе. Если бы сказал производится, тогда да, тогда можно было что-то там еще подумать. А раз Коваленко сказал, что производилось, ну, значит, все, считайте, отминусовали. Орловская область, там же орлы. Орел на орле орлом погоняет, а тут лютые орлы прилетели. Лютые — это наши беспилотники, естественно. Россияне, правда, говорят, что из 10 летящих беспилотников они 127 сбили, ну, значит, обломки. Пусть будет лютый обломок, которые выполнили боевую задачу, отминусовали российский, очередной, кстати, российский завод по производству микроэлектроники для российской военщины. Это ж не первый, это уже, наверное, пятый или седьмой. Минусуется. Этих заводов до десятка есть на российской, европейской части территории, то есть на европейской части российской территории. До десятка, и удерживают нас пока просто дальность полета. То есть у Лютого там дальность под 800 километров, то есть это достает до этих, а вот, допустим, до заводов там ближе к Уралу, конечно, лютые не достанут, туда 2000 километров. Тарахтеть и тарахтеть. Надо либо дальние средства поражения, либо ракеты, ну, имеется в виду беспилотники или крылатые ракеты с большой дальностью. Томагавков нам не хватает. Вот Трамп поменьше бы Путина слушал, поделился бы томагавками. В конце концов, хорошая ракета, действительно, 2500 километров на быка, как раз бы до Урала можно было бы выполнить эту задачу, уничтожить микроэлектронику. Чем важно для нас уничтожение именно этого параметра?
Без микроэлектроники, без элементной базы, ну, не полетит ни один кинжал, ни один самолет российский, ни один Искандер и так далее и тому подобное. То есть, допустим, те уже украденные у нас в 22 году стиральные машинки ж закончились, они оттуда чипы повытаскивали, ну, максимум там несколько тысяч штук уже слетало этих беспилотников, куда они их воткнули, и все, дальше ж надо производить, они под санкциями, под серьезными санкциями, причем россияне пытались как-то наладить производство свое на вот такого рода заводиках, но оно максимум, что они успели наладить, так это такие левые схемы поставок китайской продукции на эти заводы, а потом перепродажи уже внутри себя, вроде как от себя, так сказать, от своего производства, показывая какую-то производительную базу. Но закрывается не только Китай, само собой закрывается европейское, американское производство демократического мира и поставки россиянам сюда. Уже и китайцы начали нос воротить. Почему для нас важно именно уничтожение этих заводов? Понятно, они попытаются через китайские серые прокладки доставать эту микроэлектронику, но она уже будет другая, совсем другая. То есть там уже, можно сказать, китайские, полностью китайская запчасть, оно ж по-китайски и летает. То есть есть проблемы с китайским высокоточным оружием, так называемым, они прекрасно это понимают, но россиянам деваться некуда будет. То есть они после того, как мы уничтожим эти заводы, они однозначно полностью перейдут на китайское производство.